Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 16 серпня, субота. Отже, в програмі «Субота. Головна подія» будемо говорити про головну подію, не тільки для України. Я маю на увазі вчорашню зустріч на Алясці 15 серпня Трампа та Путіна. Про цю зустріч багато говорили напередодні, там були різні сценарії. Ну, для прикладу, хочу нагадати, що минулого тижня польське видання ОНЕТ там оприлюднило, що ніби були пропозиції Сполучених Штатів Америки Росії, там мова йшла про те, що перемир'я, а не мир в Україні, що ніби фактичне визнання окупованих Росією територій, відкласти це питання на 49 або 99 років, поступове зняття санкцій з Росії, а потім навіть і вже закупівля не Росії, російських, мається на увазі нафти і газу. От таке було. І всі, ну, думали, що буде дуже негативний сценарій, але напередодні зустрічі 13 серпня була відеоконференція спочатку між європейськими лідерами, в ній брав участь і Володимир Зеленський, потім доєднався і президент США Дональд Трамп, і там ніби питання, ну, було вирішено, як писала тоді міжнародна преса, європейські лідери так були такі, мали такий обережний оптимізм. Ну, от відбулася зустріч. Ну що ж, давайте ми спробуємо підвести певні підсумки та загальні якісь висновки. Ну, якщо з негативних підсумків, то Трамп безумовно допоміг Путіну виходити, ну, з міжнародної ізоляції, фактично міжнародній ізоляції, я би так сказав, вже є велика тріщина, і через ту тріщину Путін буде намагатися пролізти у світ на міжнародну арену. І Трамп йому тут, на жаль, допоміг, запросивши Путіна до Сполучених Штатів Америки на Аляску. Там багато було з цього приводу питань, чому саме Аляска, ну і пояснювали з тим, що ніби хотіли спочатку в Європі, але Кремль зразу це відкинув, там є ж рішення Міжнародного кримінального суду, виданий ордер на арешт Путіна як злочинця, міжнародного воєнного злочинця. Ну от і Трамп фактично його, цього злочинця, прийняв. Ну і такий другий висновок, він ще там ще й червону доріжку так постелили. Це, до речі, робили військові, це певне приниження, як на мене, для американських військових. І зустрів він Путіна на доріжці, тобто злочинцю він показав, проявив повагу до воєнного злочинця. Більш того, він навіть запросив Путіна в своє авто, вони поїхали разом. Ну там, як пишуть, ну, не можуть знайти приклад, що Путін з кимось з іноземних лідерів від літака їхав там в авто з прапором там іншої країни до того місця зустрічі, де мали відбутися перемовини. От таке десь. Ну, третій такий негативний підсумок – це те, що фактично, ну, жодних санкцій зараз наразі ніхто не буде вводити, я маю на увазі Сполучені Штати Америки. Як сказав Трамп, там побачимо через 2-3 тижні, що з цього буде. Ну, от така ситуація. Ну і, напевне, ще один четвертий такий підсумок, що все-таки Про якийсь там обмін територіями велися перемовини з Путіним, ніби якісь там ці питання узгодили. Добре, насправді, що от просто ті ніби узгодили. От десь так. Щодо позитивних підсумків, ну, перше, загалом все сталося не так, як погано гадалося. Тобто міг бути набагато гірший сценарій, я вам наводив приклад того, що оприлюднило польське видання ОНЕТ, і це дуже насправді добре. Не було віч на віч зустрічі, це такий другий підсумок, і це також дуже добре, бо там всі боялися, зокрема європейські лідери, що там от Путін зможе якось маніпулювати Трампом, якось на нього вплинути, і, можливо, були би прийняті якісь такі рішення, які, ну, не були би такими, щоб відповідали національним інтересам України. Потім було, можливо, важко відігравати назад і змушували би Україну виконувати ці рішення. Третє, такий, напевний, позитивний підсумок в тому, що хоч і ніби говорили про якийсь там обмін території, але без України питання про Україну не вирішили. Тобто жодного конкретного рішення не було прийнято. Ну і навіть та спільна прес-конференція показала, що там вони по-різному все-таки дещо інтерпретують те, про що розмовляли і про що говорили. Загалом там мова йшла про десь перемовини 2 години, менше, ніж там планувалося. Тобто був все-таки скорочений цей візит, значить, вони не досягнули якихось конкретних результатів. І Трамп, це вже такий вже наступний позитивний підсумок, зателефонував і Зеленським поговорив. Він запросив, до речі, його на зустріч у понеділок, 18 серпня, в Вашингтон. І там, я думаю, буде зрозумілий подальший розвиток ситуації щодо припинення війни в Україні. До речі, Трамп сказав, що Путін ніби не хоче якогось тимчасового перемир'я, бо мова йшла спочатку про припинення вогню, і ніби Трамп якраз їхав для того, щоб було припинення вогню. І хочу нагадати, що саме цей ультиматум, який був до 8 серпня, це якраз мова йшла про те, що припинення вогню. Ну, думаю, тут певною мірою Путін все-таки якось зміг, я би так сказав, виграти час і переконати Трампа, що треба укласти зразу мир, а не якесь припинення вогню. Ну, я думаю, що насправді Путін час затягується вже десь так, до висновків ми десь вже перейшли. Ще серед таких висновків загальних можна говорити про те, що загалом ситуація на паузі, тобто нема негативного рішення по Україні. Це, звичайно, не гарантує, що його не може бути, коли вже там почнуть детально обговорювати, які можуть бути варіанти. Але все-таки Трамп особисто, раз зустріч була скорочення, переконався, я так вважаю, у тому, що з Путіном, ну, домовитися насправді дуже важко і, можливо, це таке вже китайське якесь останнє попередження, і потім, якщо не будуть змогти досягнути домовленості, якщо там умовно і Зеленський, і європейські лідери приймуть рішення, маю на увазі цю тристоронню зустріч, про яку Трамп заявив, що треба, щоб відбулася зустріч і було вже прийнято рішення. Зараз ніби, як повідомляє міжнародна преса, Кремль поки що не погодився, ніби відкидає такий формат зустрічі. Ну, європейці, до речі, це також позитивний підсумок, зробили спільну заяву. Там і президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Італії Мелоні, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Польщі Туск, прем'єр-міністр Норвегії Стьобе. І от всі ці Стубе, і всі ці лідери, вони також виявили, ну, підтримку тому, що має відбутися тристороння зустріч, ну, мається на увазі Володимир Зеленський, Путін і Трамп. І, в принципі, вони також готові долучитися до цієї зустрічі. Я думаю, що Путін не буде хотіти, але оце все демонструє, що Європа зараз об'єднана, вона об'єднана в підтримці України, і вона об'єднана в тому, щоб відстоювати інтереси України. Я бачу, що Трамп певною мірою на це зважає, бо він навіть заявив, що він вів перемовини від імені Європи і України. Ну, це я так розумію, після тої розмови відео і цієї їхньої конференції, яка була 13 серпня. Потім він, як я сказав, після зустрічі мав розмову із Зеленським, і з європейськими лідерами. Про що вони домовилися, я думаю, що часом деталі більш-менш ми знаємо вже після зустрічі Зеленського з Трампом 18 серпня у Вашингтоні. Але загалом, якщо, ну, там говорити про цю зустріч на Алясці, я би так сказав, вона пройшла, я би так характеризував, нейтрально негативно, тобто негативно-нейтрально для України, тобто не негативно, так, не позитивно, не просто нейтрально, негативно. Це я маю на увазі, що ця все-таки міжнародна ізоляція дала тріщину, і через яку, як я вже сказав, Путін буде намагатися пролізти у світ на міжнародну арену. Але все-таки це значно краще, ніж прогнозували і, скажімо так, дуже з цього питання непокоїлися як в Україні, так і в Європі. Тобто є пауза. Ця пауза дасть можливість зрозуміти, що робити, як рухатися далі. Ну і, напевне, ще варто сказати із підсумків і підвести такий висновок, що вперше прозвучало, що Трамп ніби сказав, що Сполучені Штати Америки готові надати гарантії безпеки Україні, але поза межами НАТО, тому що на зразок 5 статті. Що це? Знову ж, я думаю, конкретно можна буде знати, можливо, після зустрічі Зеленського та Трампа 18 серпня. От про це сьогодні хотів поговорити у програмі «Субота. Головна подія». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Я завжди про це нагадую. Обміняємося думками, прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання щодо зустрічі на Алясці, які, на вашу думку, висновки і підсумки. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!